На тисячний день з повномасштабного російського вторгнення на територію України ми з дітками першого Б класу проводили майстер-клас з виготовлення патріотичних свічок-оберегів для наших захисників. Ось тако треба її скрутити вниз. Акуратно, тако, бачите, ми скручуємо таку свічечку. Виготовлення декоративних свічок є моє маленьке хобі, тому я вирішила дітям показати цей майстер-клас. Свічечки ми будемо передавати нашим захисникам, захисницям, які зараз захищають нас в цей тяжкий для нас час. І тому наші свічечки, які зроблені з такою великою любов'ю, вони будуть зігрівати наших захисників і вони будуть згадувати з теплом наших свічечок про свій будинок, про своїх рідних.
Захід був надзвичайно гарний, надзвичайно повчальний, дуже потрібний для дітей. З появою нашого офіцера безпеки Ольги Валентинівни у школі змінилося досить багато, тому що дітки почали розуміти, наскільки важливо бути чемними, хорошими. Дітки вже звикли до неї. Проводила Ольга Валентинівна з нами дуже багато, з нашими дітками вже і заходи, і бесіди. Дітки нормально реагують на нашого офіцера безпеки і навіть люблять.